Родинська загальноосвітня школа перших-других ступенів номер 36 міста Красноармійська Донецької області. Діти з любов'ю називають її Теремок. Хто в цім теремі живе? Директор школи Купових Галина Борисівна, відмінник освіти України. Заступник директора Шидловська Валентина Дмитрівна, педагог-організатор Коваленка Ольга Олександрівна, 15 вчителів та 186 учнів. Серед них Гордовенка Юлія, учениця 6 класу, призерка обласного туру всеукраїнського конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Зінченка Артем, учень 7 класу, Щепотін Ярослав, учень 4 класу, переможці міжнародних змагань з кікбоксингу. Дзвінки голоси України, лауреати та переможці всеукраїнських та обласних співочих конкурсів, екологічна агітбригада «Екостоп», призерка обласного туру всеукраїнського конкурсу екологічних агітбригад. Шидловська Валентина Дмитрівна, 1953 року народження, освіта вища, вчитель математики, педагогічний стаж 36 років, вчитель-методист, дипломант обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2007», учасниця обласного фестивалю «Сузір'я талантів». Моє життєве кредо: гореть самой, зажечь других, быть впереди і точка. Робота повинна бути цікавою перш за все самій собі, і тоді вона стає цікавою іншим. Формула успіху від Валентини Дмитрівни Шидловської. Досвід – це квітучий розарій. Спочатку треба підготувати ґрунт свого поля, додати знань, а потім пересаджувати квіти, проте з ґрунтом, не оголюючи корні. Досвід роботи з проблеми розвиток самоосвітньої компетентності учнів у системі моніторингових досліджень свідчить, як в процесі здійснення якості математичної освіти організувати самоосвіту учнів, допомогти їм обрати траєкторію самоосвітньої діяльності і досягти успіху. Перший крок вчителя – діагностика. Після виконання діагностичної контрольної роботи я роблю поелементний аналіз, складаю зведену таблицю типових помилок, розбираю з класом типові помилки і складаю разом з учнями пам'ятки. Підсумки діагностичного оцінювання та поелементний аналіз дозволяють мені виділити типові помилки і згрупувати їх за видами математичної діяльності. Робота закінчується складанням зведеної відомості типових помилок. Така відомість допомагає мені організувати цілеспрямовану корекційну роботу як з усім класом, так і індивідуально. Пам'ятка для учня «Як запобігти обчислювальних помилок з десятковими та звичайними дробами». Приклади для самостійного розв'язування.
Пам'ятка для учня «Як розв'язати складне рівняння». Приклади для самостійного розв'язування. Пам'ятка для учня «Як розв'язувати задачі на відсотки». Задачі на відсотки для самостійного розв'язування. Корекційна робота проводиться за планом. Я об'єдную клас в умовні динамічні групи, складаю для себе корекційно-технологічну карту. Разом з учнями розробляю алгоритм навчальної діяльності і нарешті відслідковую результати навчальної діяльності учнів. У кожного в житті є свій п'єдестал, своя висота. На прикладі вивчення теми пропорції я разом з учнями визначила, що потрібно знати і вміти за рівнями складності, щоб подолати свою висоту і досягти успіхів у навчанні. Мої учні пам'ятають, мудрим ніхто не вродився, а навчився. Досвід роботи дозволяє мені в умовах загальноосвітньої школи максимально використовувати можливості моніторингу для управління навчальним процесом, домогтися якості математичної освіти, про що свідчать діаграми розподілу результатів навчальних досягнень та розподілу середнього рівня компетентності. Таким чином, я намагаюсь розв'язати важливу задачу сучасної школи – створення умов, що забезпечують бажання і можливості дітей навчатися самостійно і творче розвиватися, перетворюватися із звичайного учня учня, який навчається самостійно. В подальшій роботі з питань розвитку самоосвітньої діяльності учнів планую удосконалювати роботу за програмою «Інтел навчання для майбутнього». Завжди буду рада співпраці.